Пригоди Марка.
Привіт! Знаєте, справжній друг ніколи не буде гордувати своїми досягненнями, а намагатиметься допомогти і іншим чогось досягти. Шкода, що я так пізно це зрозумів.
Хлопці, йдіть но сюди.
Ой-ой-ой, сподіваюсь, він не сваритиме нас.
За що?
Не знаю, може, ми щось погано помили?
Мені дуже приємно, що ви так старанно виконуєте свою роботу.
Дякуємо.
Спасибі.
Тому-то я вирішив, що пора вам підвищувати свій рівень.
Ого.
Невже?
Тепер ви зможете прибирати на території зоопарку.
Що?
На території?
І це ще не все. Марк, ти зможеш годувати тварин.
А я?
А ти підмітатимеш подвір'я сьогодні.
Але ж.
Все, ідіть працювати і можете мені не дякувати.
А я й не збирався дякувати.
Толік, ти чого?
Так, звісно, тобі добре, ти годуватимеш тварин, а я.
А ти? Ти теж маєш важливу роботу.
Ой-ой.
Що таке?
Я згадав, що чув, як Петрусь з Костиком говорили вчора.
Про що?
Про те, що вони сьогодні прийдуть у зоопарк.
То й що? Хай собі йдуть.
Вони побачать, що я підмітаю.
Та не хвилюйся ти, пішли.
Марк, Марк, дай мені банани.
Що таке? Ні, це моя робота. Відчепись.
О, дивись.
Прибиральник.
Хто це тут прибиральник?
Звісно, ти.
Мене просто попросили перенести цього віника в інше місце.
Ага, вигадуй, прибиральник.
Не віриш і не вір, Марка спитай.
Ану, пішли.
Марк, а ну розповідай, хто з вас тут прибиральник?
Толік каже, що ти.
Я? Це він прибиральник.
Ха-ха, от бачиш.
Толік прибиральник.
Спасибі тобі, Марк, ти справжній друг.
А навіщо ти сказав, що я прибиральник?
Я такого не казав, а ти й повірив їм, а не мені.
Друже, зачекай.
Який я тобі друг? Я прибиральник.
Ось так, друзі, я зрозумів, як не цінував дружбою. Але я все зроблю, щоб виправити ситуацію і повернути друга. Адже так погано втрачати друзів. Бувайте і ніколи не повторюйте моїх помилок.